Підступний ворог не припиняє гатити по мирному населенню Донеччини, стираючи на своєму шляху все живе, не даючи людям спокійно жити ні вдень, ні вночі. Мешканці Красногорівки, які не покидають своїх домівок, кожного дня ризикують своїм життям та здоров'ям, адже окупанти постійно обстрілюють місто з різної техніки та озброєння. Після чергового обстрілу було поранено двох місцевих. На допомогу прибули поліцейські, які доставили важкопоранених до медичної установи, аби фахівці надали відповідну медичну допомогу потерпілим.
Носилки давай.
Это в голове.
Пить не даем, только мочим.
Пить не даем, только мочим.
Не надо.
В голове э, две, две дырки.
Мочим. Вот тут.
Держи, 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 держи.
Есть. Есть.
Вот умница.
Есть, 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 есть. Ложитесь, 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 ложитесь. У вас раненые?
Вась, давай турникет. Не-не-не, то не повязка, то не, не- непонятно что.
У меня вот резинка, а там это.
Медик сейчас разберется.
Он же там.
Да ты на рюкзак ему положи.
Я его, ему рюкзак под него надо положить.
Ал, дайте что-то под голову, Ал.
Також було евакуйовано подружжя, які внаслідок обстрілу втратили сина. У людей немає сил далі жити у постійному страху.
Давай, родной. Давай, давай. Бросай, бросай. Бросай, бросай. Все. Да, теперь давай, давай, давай. Бери ее, бери ее под мышки, потому что сейчас меня покусает, тебя не покусает. О, две.
У прифронтових містах ситуація залишається важкою, і з кожним днем вона ще більше загострюється. Людей, які перебувають в таких населених пунктах, закликають зробити важкий, але потрібний вибір – врятувати своє життя та життя близьких і виїхати у більш безпечні регіони країни. Тож, якщо вам потрібна допомога в евакуації з Мар'їнського напрямку, телефонуйте за номером нуль шістдесят шість п'ятдесят шість десять сто два.